Як заповнити заявку на субсидію? Вам потрібно відкрити ось цей документ, він прикріплений до листа. Тут загальна інформація про субсидію, ви можете перекласти, почитати. Далі потрібно відмітити галочками ось всі ці три віконечка. На другій сторінці потрібно заповнити інформацію. Step один – це інформація про дитину. Прізвище дитини. Знову для прикладу буде Гаррі Поттер, тому прізвище Поттер, ім'я Гаррі, стать, вік, дата народження, рік народження, місяць народження, день народження, домашня адреса, поштовий індекс ось тут, програма, на яку ви подаєте субсидію, це soccer, футбол, рівень гри Recreational. Далі інформація Step два – це інформація про батьків. Вам потрібно вказати одного з батьків. Прізвище, ім'я, відношення до дитини, яке ви маєте, або ви батько, мати, ви можете вказати father, mother, ви можете вказати legal guardian, якщо ви являєтесь опікуном дитини офіційним. Тут ви вказуєте, скільки дітей віком до вісімнадцяти років проживають разом з вами. Одна, дві, три і так далі. Вказуєте свій імейл, номер телефону, відмічаєте ваш статус подружжя, чи ви батько, мати одиначка, чи ви одружені, чи ви проживаєте громадським, в громадському шлюбі. Далі вам потрібно відмітити це за бажанням, відмітити, чи щось з цього відноситься до вашої сім'ї, чи ви отримаєте соціальну допомогу, чи ви являєтесь опікуном, і або чи ви являєтесь новоприбулими до Канади. Новоприбулими до Канади рахується приблизно до десяти років знаходження в Канаді. Далі потрібно заповнити інформацію щодо е, прибутку сім'ї за дві тисячі двадцять четвертий рік. В першому віконечку ви вказуєте, скільки коштів заробив один з партнерів сім'ї, тобто один з дорослих людей в сім'ї. Якщо ви подружжя, тут ви вказуєте суму одного з партнерів, тут ви вказуєте суму второго з партнерів. Цю інформацію потрібно взяти у формі Т чотири, де вказується загальний прибуток. Якщо у вас кілька форм Т чотири, складіть на калькуляторі, який у вас загальний прибуток. Одного з партнерів, другого з партнерів і сума. Якщо, наприклад, ви батько або мати одиначка, ви можете вказати нуль, і тут загальна сума буде, наприклад, п'ятнадцять тисяч.
Далі, на яку суму ви подаєте субсидію? В відео, де я записувала про те, як зареєструватися на футбол, там вказано, де подивитися, скільки коштує програма. Ту програму, яку я обрала для прикладу, вона коштувала сто вісімдесят доларів. Тобто тут я вказую сто вісімдесят доларів. Тут потрібно роздрукувати документ і підписати його, вказати дату. Далі нижче, в якому ком'юніті-центрі проходитиме програма. Вказуємо Sturgeon Heights. Тут нічого не вказуєте. В цій таблиці вам потрібно відмітити, зі скількох людей складається ваша сім'я. Наприклад, якщо це мама та дитина, це двоє дітей. Якщо це мама, тато і дитина, або ви живете в громадському шлюбі, це троє і так далі. Якщо це мати і двоє дітей, це троє і так далі. Тобто відмічаєте, зі скількох людей складається ваша сім'я. Ось тут потрібно відмітити, який документ ви прикріпляєте як підтвердження того, що ви маєте право на цю субсидію. Якщо ви прибули в Канаду до дві тисячі двадцять четвертого року, вам потрібно відмітити ось це віконечко та прикріпити Notice of Assessment. Цей документ, який видається, він не видається, ви можете його знайти у себе в C R A аккаунті після того, як ви склали податковий звіт. Будь ласка, майте на увазі, що це не форма Т чотири чи будь-яка інша форма, це не відлік, який вам надає бухгалтер. Це саме називається Notice of Assessment. І якщо ви прибули в Канаду у дві тисячі двадцять четвертому році, вам потрібно, ви можете відмітити ось це віконечко і прикріпити work permit або landing, якісь landing documents. Наприклад, це можуть бути work permit або visitor record, якщо це для дитини, де вказується дата, коли ви прилетіли до Канади, та ваш U C I номер. Ось, на цьому все. Ось цю частину вам заповнювати не потрібно, це заповнює вже G C W C C як підтвердження того, що ви отримаєте а, цю субсидію. Ось цю форму потрібно підписати і скан її надіслати Тоду, імейл я вказала в листі.